Привіт усім! Усіх, друзі, рада вітати. Вітаю з початком нового тижня. Нехай він буде для кожного спокійним, добрим, мирним, продуктивним і позитивним. А в нас що? У нас вже на вечір, друзі. Я сьогодні взагалі не збиралася знімати ролика, бо щось хребет мені не дає спокою, треба його, я не знаю. Та що не знаю, я знаю, але щось не хочу. Треба обстеження пройти, треба знати, що там є, і треба лікуватися. Ну, знаєте, як лікуватися? Я то натираюся мазями, але то не таке треба лікування. Тому думаю, як знаєте, як вже звернуся до спеціалістів, як вже назначать лікування, як вже пройду всі обстеження, то треба буде лікуватися, лягати в лікарню, а якось не до того. Так, я ще чекаю, може перестане. Може перестане. То вже, знаєте, така натура наша, певно, жіноча. Вже поки не положе конкретно, вже поки взагалі не годен нічого робити, ми ще лікуємося самі. Лікуємося <laughs> таблетками, уколами, мазями, а вже як вже нічого не допомагає, вже тоді біжимо до лікаря. То не, ну, це зовсім неправильно, але я теж така сама. Я до останнього ще лікуюся сама, бо я вважаю, що я ліпше знаю свій організм, я його <laughs> можу вилікувати, знаєте, але це не до пори до часу. Добре. Що, нині аж зварила борщик за цілий день і пішла в господарку зранку, зварила борщику потім, кашу з м'ясом зварила і зробила два сири. Все. Це все, наскільки мене на сьогодні вистачило. Зазвичай я або сиділа, або лежала. Воно ще й не дає сидіти. Сидіти не дає, ногу тягне, лежати треба собі знайти якесь таке положення, щоб не боліло. Ну, але два сири зробила. Зробила, поставила відсіджувати. А забула дати анату, друзі. Тут дала. Чеддер робила, сир. Ой, а це я щось не забула, яке я робила. Ай, щось забула, друзі. Треба подивитися було на закваску. Тут дала, дивіться, яка різниця. А тут не дала. Та нічого. На смак, так як я казала, на смак воно не впливає, тільки то, що на зовнішній вигляд. Все. Так, борщик червоний ще є на вечір, буду їсти. То я вже варити точно нічого не буду.
Та й сирів купа є. Беріть, їжте. Вони і так їдять, але знаєте, от стільки того сиру наробила, що нема що видумувати. Так, мої хлопці пішли носити сіно. Завтра в нас передають дощ. І завтра в нас, до речі, Івана. У нас завжди колись на Івана 7 липня був праздник. Тепер нема. Перенесли на Миколая, бо церква на Миколая, Святого Миколая перенесли на Миколая. Тому празднику нема. Але по новому календарі церковному завтра ми маємо Івана. Завтра маємо свято, нічого робити не будемо. Ну, принаймні в нас не роблять. На Петра Павла не роблять, на Івана не роблять. Таке, ну, святкують такі свята. То хочуть хлопці поносити сьогодні сіно, бо завтра досить дощ, та й ще буде свято. Пішли носити. Йдемо до них, подивимося. Ми з Бумиком йдемо на руках. Вон дядько їде на мотоблоці, він зараз хоче вкусити дядька. Мушу його трохи перетримати. Так, Денис першу партію везе. О, чує, він гавкає, він хоче. Він хоче вкусити собі бодай за колесо. Ну, ага. А чого ти нервуєшся? А чого ти нервуєшся? Йдемо, йдемо того на сіно зараз. Вон Артур є, йдемо. Мої хлопці, ну йди, йди вже. Мої хлопці збирають сіно. Трохи є того сіна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага, Денис 10-ту купку повіз. <laughs> Він по тій стерні. Ходи на руки, ходи, бо то не буде діла. Ходи на руки. На руки ходи. Він не годен. Привітайся. Вон один косар вже ляг. Ви по одній купці возите?
А я не знаю. Ні, певно, ні.
Певно, по дві?
Дві.
Того сіна все бракує. Невеличке, ну. Пізнав тебе? Пізнав, лізе. Лізе по тому сіні. Хто такий? Бумік. Ану стій, ану стій, вон бус, він жене до буса. Може, там би кого вкусив, а тут кого. Стій, ходи сюди. Бумчик, пішли. Стій, зупинися. Зупинися. Я коло Артура. Пішов кусати, бо він там бачить буса, він там хоче йти туди. Стій. Оце, друзі. Зараз хлопці повозять, Дениско йде.
Може, вже вистачить того сіна, як ти вважаєш? Турчик. Не вистачить? Все, змучився. Бери на руки, все, хватить. Бери на руки, бо він вже не годен, він вже бідний. Ну що то за робота така? Страшний господар, страшний. Страшний господар. Тільки на руках у мами. Зараз йдемо назад. У нас біля 8 години. Кози кричать забирати. А йду, можна вже забирати їх. Поки хлопці он там, бачите. Хлопці там. Ходи, ходи. Того перенесла через стерню. Та йдемо додому. Але зараз візьму кози. Та як одну, то нараз їх не годен всіх взяти. Так? Забрали. Всі зозульки вже стоять, вже щось ромигає. Зараз буде дойка, тоді їм дається зерна. Так? І на вечір зеленого. Чоловік пішов кусити зелене. О, хлопці возять. Возять страшне. Того сіна море. По двоє той мусить ще тягнути, а той ззаді допомагає, пхає.
Не можу впасти.
А я ще трошки поприбираю тут під навісом, вже теж таке грязно. Треба поприбирати. З мене такий роботник, знаєте, друзі, як ніхто не бачив, але що зробити? Так буває. Так буває. Нічого страшного, все пройде. Чистота і порядок. У нас на годиннику 9:30. Чоловік все скосив, а я на купки, на купки позгортала. І він зараз під дерева поскладає і буде замульчовано. Ось так. Хлопці ще возять. Ще ніби одну, казали, купку мають. Коротше, робота є все. Що то казати? Ще місяця нема, ще не смерклося, але 9:30, вже навіть камера така мутна. Ну, і то треба зробити. Я хоч не годна, але тако маленько, маленько собі шкрабала, шкрабала, але ну, хоч тим допоможу їм, бо Дуже тяжко то все. Дуже то все тяжко. Ще якби просто дім, а то ж господарка, ті сіна заготовити, то все довкола пообкошувати. А, друзі. Знаєте, багато балакати, мало слухати, як нас кажуть. Вон хлопці ще, там не видно. Ще згортають. Добре, вам всім спокійної нічки. Гарної, доброї, тихої, саме основне мирної. І до завтра. Завтра маємо свято, маємо Івана. Відпочинемо собі. Ну, відносно. <laughs> Па-па, друзі.